одинадцятого жовтня в стінах сьомої школи відбувся яскравий та динамічний чемпіонат Одеської області зі спортивної акробатики. У змаганнях взяли участь близько ста юних та досвідчених акробатів з усіх куточків Одещини. Атмосфера боротьби, драйву і захоплення витала в повітрі, адже на кону звання найкращих. Господарі змагань команда Білгород-Дністровської дитячо-юнацької спортивної школи вийшла на арену потужно. тридцять три вихованці представили своє місто у різних вікових категоріях. І не дарма. Результат говорить сам за себе. двадцять сім золотих медалей – справжній блиск перемоги. шість срібних нагород – доказ високої майстерності та бойового духу. Спортивна акробатика в Білгород-Дністровському вже давно вийшла за межі звичайного гуртка. Це стиль життя для сотень юнаків і дівчат. Завдяки наполегливій праці тренерів, підтримці батьків і любові дітей до спорту наше місто стало одним із лідерів акробатичного руху в області. Акерманські акробати щоразу доводять – тут народжуються чемпіони. Щирі вітання спортсменам, тренерам та всій команді з цим яскравим успіхом. Так тримати! Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.